Не їж після шостої, і ти однозначно схуднеш. Це міф чи правда? Давайте розбиратися. Друзі, це міф, але із зерном правди. Коли це може бути? Коли ти часто переїдаєш ввечері, прибравши вечерю, ти зменшиш денний калораж і, ймовірно, схуднеш. Але яке це буде схуднення? Якщо це збалансоване харчування на протязі дня і прибравши вечерю, так, це може бути. Но якщо це не збалансоване харчування і ти недоотримуєш цього необхідного і ще й прибираєш вечерю, це може бути небезпечно і, звичайно, вага повернеться. Ще це може бути тоді, коли ти лягаєш до десятої години. От тоді не їсти після шостої, це може бути комфортно і може бути корисно. А коли ж це не корисно? Тоді, коли твій графік зміщений, коли ти пізно лягаєш спати, коли у тебе нічні зміни, і коли м, перерва між сном і прийомом останнім більше, ніж п'ять годин, це є некомфортно для організму і це грозить тим, що у тебе будуть зриви на наступний день або ж нічні зриви. Це ще може бути некомфортно тоді, коли ти відчуваєш відчуття провини, якщо ти з'їла після шостої. Це уже більше про розлади харчової поведінки, а не про здоров'я. І ще може бути некомфортно це тоді, коли ти тренуєшся ввечері, ти витрачаєш велику кількість енергії і тобі потрібне відновлення після фізичних навантажень. Тому у кожного своя ситуація, у кожного індивідуальна ситуація. І не можна всіх під одну. Після шостої не можна їсти. Це дійсно тоді буде міфом. Люди працюють на нічних змінах, у людей бувають різні графіки. Кожному потрібно підібрати своє індивідуальне харчування. А мене звати Ольга Шаєвська. Я нутриціолог з великою практикою. Ще більше про корисне здорове харчування і баланс у всьому на моїй сторіночці. Тому не губіться.